Опалювальний сезон у Чернівцях офіційно розпочали четвертого листопада. Вже наступного дня всі котельні запустили в роботу. Мова йде про чотири великі і вісімдесят шість малих котелень.
Як зазвичай, процес отримання теплової енергії для споживачів – це є певний процес і є певна затримка. Ну, чому вона трапляється? Це те, що тепло подається поступово. Тобто це більше стосується управлінських компаній. Ми подали повністю тепло, теплоносій до всіх житлових будинків. Але враховуючи складнощі, ну, з кадрами, десь управлінські компанії не були готові. Тому деякі будинки певний час залишалися і навіть зараз залишаються без теплової енергії.
Нині підприємство має близько сотні звернень щодо неякісного теплопостачання, переважно через проблеми у внутрішньобудинкових мережах, за які відповідають керівники будинків.
Якщо буває в будинку один стояк гріє, другий не гріє. В одному під'їзді тепло, в другому під'їзді прохолодно. Це в першу чергу мешканці повинні зрозуміти, що потрібно звернутися до управлінських компаній. До нас, як до підприємства «Теплокомуненерго», ми закликаємо, навіть просимо звертатися тоді, коли вже мешканці побачили, десь є витоки на зовнішніх мережах, десь парує з якоїсь колодязя, тобто тоді це вже виключне питання теплопостачання вже нашого підприємства.
На магістральних мережах за тиждень роботи котелень жодних поривів не фіксували. Цьому посприяла вчасна підготовка комунальників у літній період. Між тим, нині підприємство готується до тривалих відключень електроенергії.
Є котельні, які нам не відключають електричну енергію, а є такі, які відключають. Тобто не відключаються там крупні наші об'єкти, які у нас підпадають під ту категорію, які, ну, ми розуміємо, що наразі не відключають, але якщо буде якась ситуація якась гірша, то вони можуть бути відключені. Більшість об'єктів, це майже вісімдесят шість, це мілкі котельні, які є у нас в графіку планових відключень, які постійно відключаються.
Під час відключень теплопостачання Чернівцітеплокомуненерго намагається мінімізувати незручності для мешканців.
Ми на тих об'єктах, які відключаються, прийняли рішення підняти температуру для того, щоб з цих котелень компенсувати от той період, коли котельня зупинена. Тобто в цей період, коли вона працює, вона працює на більш високих параметрах, ніж повинна працювати. Для того, щоб мешканці максимально відчували комфорт і максимально не відчували оцих перепадів, коли котельня зупинена.
Під час тривалих відключень світла великі котельні обслуговуватимуть когенераційні установки, а всі малі забезпечені генераторами.
Ми поки не запускаємо генератори, тому що на вулиці плюс десять-одинадцять градусів, то, звісно, це недоцільно. Але в подальшому при пониженні температур ми будемо їх включати. У нас розроблений певний алгоритм, у нас є за кожним об'єктом закріплена відповідна фахова людина, яка буде вже на випадок вже блекаутів або пониження температур будемо включати ці генератори.
За словами Олександра Корчунова, підприємство забезпечене необхідним паливом.
На випадок блекауту на протязі там двох, півтори-двох годин всі генератори будуть запущені. Зрозуміло, що генератор він не може працювати двадцять чотири години на добу. В разі планових відключень і понижених температурах ми будемо запускати генератори. Якщо ж ми говоримо про блекаут, то тоді вже будемо запускати генератор тільки на підтримку мережі, щоб не було е- ну, перемерзання теплових мереж.
За паливо чи роботу генераторів з мешканців додаткової оплати не стягуватимуть. Усі витрати бере на себе підприємство. У разі критичної потреби паливо закуповуватиме міська рада з резервного фонду. Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.